Коротше, суть цього пульта. Ось. Тобто вверх-вниз їздить, не глюкає. Ось по координатах X, Y їздить, не глюкає. І також досить легко під-, під'їжджати, тому що все, все видно. Бо якщо нажимати клавіатуру, то, по-перше, е, орієнтація втрачається, тому що в ідеалі було б, щоб клавіатура отак була до стола. О, бо оце X. О. І та, також, як я зажимаю, то станок дергається, покажи. О. Це по-перше. По-друге, звідси, е, погано видно. А так, як цим дистанційним пультом, він, він і не, і не глючить, і досить зручно. Оце все на все пульт, ну тут кришечка з батарейками. І Bluetooth адаптер. І все. Так. Також комп'ютер повністю ось може керуватися без цієї всієї фігні. Ось можна завантажити любу програму. Ось завантажується, тобто ось знов збив на нулі. І все, і можна стартувати. Або обнулити станка. Ось. І станок зараз поїде в свої нулі.
Також взяв ось завершення роботи. І все люкс. І це можна не користуватися.